Тетяна Сергіївна живе у бідності. Свій дах над головою, розповідає, є, але житло у занедбаному стані. Грошей на одяг та харчі взагалі не вистачає, допомагають родичі та небайдужі люди. Кілька днів на тиждень жінка приходить у сквер поблизу Південного вокзалу, щоб поїсти. Тут бездомних годують віруючі.
Большое вам спасибо людям, которые заботятся о малоимущих, которых нету крова, которых негде покушать. Они приходят и с удовольствием всегда горяченького поедят. Это большое спасибо, большое дело делается.
Рік минув відтоді, як прихожани Християнсько-Євангельської церкви почали готувати для безхатченків, розповідає полтавка Алла Філіна.
Я кормила, ходила сама від себе, е, як могла, з мамою готувала, а потім побачила, що три роки назад е, корми е, ще одна церква, е, лютерані. Велике їм спасибі, вони вже три роки займаються цією благодійною діяльністю. І ще підключилися п'ять церквей города Полтави. На сьогоднішній день п'ять днів в неділю люди можуть прийти поїсти гарячу їду.
До приміщення вокзалу безхатченків не пускають. Місця, де вони могли б поїсти у теплі, немає. Людей годують у сквері просто неба.
Ми е, кормимо гарячою пищей борщом, потім хлібчик, сметанка, чай із печеньем. Иногда печем е, пирог или пирожки, вот, салати робимо.
На приготування одного обіду, розповідають віруючі, витрачають майже сто гривень. У такому термосі двадцять чотири літри борщу. Щодня приходять поїсти від десяти до тридцяти людей.
Я за то, якщо чесно. Я оттуда. Я на, три, на тридцять другому посту стою. Я зараз підійшов, чесно, поїсти.
Сергій не місцевий, у Полтаві він кілька днів. Чоловік розповідає, що їде на малу батьківщину у Харківську область. Оскільки зайвих грошей немає, харчується разом із безхатьками. У кожного з цих людей своя історія.
Есть один знакомый у меня, он просто живет там, помогает человеку, и переночевать можно. Кто как, кто как может, так и пристраивается.
Бездомним бракує теплих речей, говорять організатори благодійної акції. І запевняють, не відмовляться від будь-якої допомоги. Якщо маєте таке бажання, телефонуйте нуль дев'яносто п'ять сімсот п'ятдесят два нуль п'ять сімдесят п'ять.